На прохання порівняти прилад коротким роликом, який мало що буде відкривати, буде викликати мало довіри, я обрав варіант онлайн. У нас ґрунт цілина. Бачимо, він пересох, потріскався, але пройшов невеликий дощ. Ну, напівсухий назвемо. Тут знаходиться в нас ціль, саме луска, татарське срібло. Глибина орієнтовно біля 27 см. Плюс-мінус 2 см можна помилятися. Тобто це глибина доволі велика, занурювалось воно пробиттям. Тут ось мідна монета, закопана років 5-7 назад, 10, вже точно не пам'ятаю. І ось саме онлайн показує всі сторони. Фантомності приладів при перешкодах, фантомності дотиків до трави, їхні умови відлаштування і тому подібне. Тому будемо два прилади порівнювати на практичних, універсальних саме налаштуваннях, які дійсно ходові і можуть використовуватися саме в пошуку. Довго не будемо затягувати, просто проведемо тест. Також потрібно враховувати, коли буде оране поле, чорноземи, сухі теж ідентичної мінералізації вище середньої, результат може в нас буде інший, але це ми будемо виконувати. Зараз у нас останні прошивки, що тут, що тут. Єдине, що на Деусі 2, на жаль, на третій прошивці немає української мови. Думаю, буде зрозуміло так, як воно є. Програму запускаю середньостатистично, саме загальна. Вона універсальна і про перешкодах, і по важкості ґрунту відпрацьовує. Можливо, не найкраща частоти для чутливості на дану ціль, хоча й не факт. Демонструю налаштування. Перший канал. Стоп. Iron фільтр на одиничку обов'язково. То можна показати, що всі цілі кольорові будуть. Слабкі сигнали 5. Ну, тут більше нічого особливого нема. Баланс ґрунта 42. Спробуємо стабільність перевірити. Воно буде трішки похрипувати, але біля ґрунта стабілізується, якщо нема дотиків. Але якщо будуть такі дотики, от, будемо косити, ви зрозумієте, що це буде фантомно, тоді потрібно вмикати програму трава стерня. Але ось дивимось. Все гаразд. Все гаразд, проходимо тут гаразд, йдемо до мідної монети спочатку. Дуже легка ціль, навіть на висоті 10 см. Тепер підходимо до нашої цілі. 18, 11, 16, 27. При швидшому помасі утримує 17, при дуже швидкому знос в чорний.
Йдемо на висоті 5-8 см. Відсуваюсь назад. Нема. Підсуваюсь вперед. Пролази. Йду вперед. Нема. Думаю, зрозуміло. Розвертаємось на 90 градусів. Пробуємо з висоти, з прохода, повільними помахами. Чорний. Чорним з прохода на висоті. Нижче. Чистий чорний. Звичайно, можна показати, але це я самообман і для себе, і для вас зроблю. Наприклад, аерофінтер для 0. Це коли копати всі цілі, щоб не зачорняло. Дійсно, воно проскакує, цей сигнал. Але ви тоді накопаєте всі чорного. Цей сигнал я не зараховую. Вимикаємо прилад. Вмикаємо Деус. Спробуємо фокусуватися. Бачимо прошивку. Кутушка 28 см. Почнемо з такої універсальної програми, як програма саме третя. Бачимо, в нас вона відразу задіяна. У нас всі налаштування класичні. Єдине, що ми робимо, це відлаштовуємо прилад від перешкод. Але задача буде така: задати стабільність Деуса точно як в легенди. Щоб не був більше стабільніший, а рівно аналогічно, чи менше стабільніший, зрозуміло. Тому, якщо потрібно буде, тут чутливість середнього рівня буду змінювати. Так, відлаштували. Далі відлаштовуємо баланс ґрунта. Поки в нас тут в базі 40 кГц, 76. Спробуємо пройтися близько до ґрунта. Ось такий скригот, але VDI не пролазить. З цієї сторони 0 інколи лізе, 95. Ну, в принципі, стабільність задовільна. По траві, мені здається, зараз навіть краще. Тому можна йому трішки додати. Але давайте спочатку перевіримо ціль. Тремо майже об ґрунт. На жаль, сигнал не пролазить. Давайте так. Там у нас була частота і дискрим більш відкритий. Перебор.
4,1 перебор, але 3,5, думаю, ми збережемо. Є. Далі. Що в нас тут? Full tones. Хорошо. Чуйки добавимо 93. Частоту змінимо. 24. Йдуть перешкоди, шифтом відлаштовуємося. Різниця в програмному забезпеченні є між легендами і в катушках. В своїх катушках є плюси і мінуси, краще набрати в телефонному режимі. А оновлені ті, що вони стабільніші йдуть, це раз. Котушки однозначно. І друге, що прошивками відкатані, що саме в важчих ґрунтах вони дають кращу глибину. Ну і більш універсальніші за рахунок прошивки, за рахунок системи звіра. Шостий канал, 24 кГц. Він собі хрустить, але хай хрустить, нас це не цікавить. Йдемо до цілі. Тут нема, тут нема, проходимо сюди. На жаль, нема. Давайте спробуємо ще стабільність. Там метал. Ну, стабільність десь вже на рівні легенди, але періодично прохрюкує. Давайте зробимо таким чином. Чутливість. Сайленсер. Чутливість. 94. Тут все окей по каналу. Волюм еферу. Швидкість збавимо до двійки. Тобто потрішки вдосконалюємо, щоб дістати дану ціль. Так, реактивіті в нас нічого немає. Ну, в принципі, все, що нам потрібно, ми тут позміщували. Фантоми йдуть там, але невеликі. Реакція на ґрунт на низькій швидкості, чуєте? Але це через те, що через зміну параметрів збився баланс. Потрібно не помилитися. Наша задача саме максимально правдиво все продемонструвати. Пробуємо. Легкі похрюкування. Ні, йде реакція на ґрунт. Зараз розберемо, чому. Частота висока. Швидкість. Ну, 2,5 на грані фола набагато фантомніше, але залишимо 2,5. Проблема в швидкості. От цьому саме в нас полягає. Ще раз баланс перелаштуємо.
76 є. Ну, стабільність трішки гірша навіть вже, ніж в легенди, але помірно ось тут добре бере. Йдемо до цілі. Притул. Окей. Добавимо гучності. Це фантоми. Ні, тут кругом є сигнал. Напевно, наше спасіння воно одне. Перейдемо в моно. Там у нас було орієнтовно біля 20 кГц. Приблизні параметри ми тут знаємо класичні. 3,5. Чуйка 94. 22. Змістити не можемо. Обираємо, значить, ось тут. І йдемо біля 18-20, як основні коливання відбувались. Фантоми, фантоми. Помірно. 17. Ну, орієнтуємося на цю ціль, що це оптимальні параметри. Ферум. Швидкість. Спробуємо двійку. Дам 5. Думаю, фантоми не будуть сильно помітні. І баланснемося. Правда, тут зараз будуть занижені баланси. І це може викликати саме фантоми на ґрунт, на ямки. Але ми спробуємо добитися 76-7. Щось вловити. Оп, вловили ніби. Ніби вловили. Це як перший деус, розігнаний, да? Періодично скачуть фантоми. Періодично скачуть фантоми. А якщо біля ґрунту, ну, більш-менш спробуємо хоча б на фантомах виявити якийсь неоднорідний сигнал. Цепляє. А тут цей сигнал зникає. Бачите? Т-т-т, а тут пік Т. Моночастота, можна сказати, врятувала. Оскільки Деус від легенди далеко би відстав по даній цілі. Спробуємо ще перевірити на якісь ямки, чи реакції у нас не буде. Напевно, й буде.
На ямку, на жаль, є. Тут вже можна спробувати різноманіття балансів. Це буде реакція на ямку. Давайте над ямкою відлаштуємо. Оце от саме погане, то, що мені не подобається, це ось, бачите, заспокоївся, що нема цього ручного налаштування, як в першому Деусі. Стабільність. Ну, тепер помірна, хороша, значить, це були на неоднорідності, йдемо до цілі. Не на швидких помахах, на повільних. Ну, я скажу, що да, не дуже впевнено, не так чітко, VDI 98 на срібну монету не то, але в одну сторону проскакує. Хоча б ми домоглися того, що бере дану ціль. Ну і мідну монету без питань повинно брати. Теж висоти десь 10 см, як легенда. На мідний я не помітив різниці. Тепер з цієї сторони пройдемося на тій програмі, хоча якось бере. Не бачив, притул. А притул щось проскакує. Ну, такий собі тест. Деуса прийшлося дещо більше розганяти, погратися з ним. Легенда на середньостатистичних налаштуваннях була. Але ж не забувайте, різні ґрунти, різні стани ґрунтів. Може відбуватися все по-різному. Тому будемо проводити знову вже на нових прошивках, знову підемо на оране поле, знову підемо по глинах з піском і також пройдемося ще за можливості саме по пляжному варіанту пошука, як буде відбуватися там, чутливість особливо цікавить на дрібні цілі. Тут і дрібна ціль, і не дрібна, тобто ми перекрили всі варіанти, луска розміру такого собі менше середнього, да? Ось. А в інших випадках пройдемося і по ювелірці, і металопластиці. Всім дякую за увагу, фарту і здоров'я. Якщо у вас виникають якісь запитання, ви хочете придбати прилад, ви вказуєте, які у вас ґрунти. Я намагаюся підібрати максимально точний ґрунт. Беру тих 2 чи 3 прилада, яких ви там бажаєте, і в онлайн режимі з вами тестуємо, обираємо саме прилад, який буде кращий. Вітаю, Міш. Ви собі побачили всі ракурси, можете задати мені налаштування, які вбивати в той чи в той прилад, і далі, на яких буде там стабільно працювати, відповідно, ми врахуємо цей фактор. І будете обирати правдиво те, що ви хочете, будете знати, що краще. Якщо сьогодні це краще, завтра, повірте, може бути це краще. Саме навіть через прошивки. Ось, відповідно. Якщо я з Деусом там відзняв більше сотні відеороликів, да, це не означає, що подобається мені прилад, це одно, але показуємо правду, це друге. Далі, що тої же легенди стосується, аналогічно можна сказати. Останнім часом я працюю з легендами і навіть з інженерками багато, те, що раніше робив з XP, але тести робимо справедливі і чесні. Всім дякую за увагу, фарту і здоров'я.
З вами був Борсук.